Які топ-5 найпоширеніших помилок у фермерів?
Я б сказав, що 5 – це мало помилок, тому що їх значно більше. Давай я тобі скажу топ-10, і тоді точно ефективність твоя буде набагато краща.
Вже записую.
<laughs> Дивися, номер один. Коли ми сіємо культури не за умовами, а за календарем. Тобто це дуже поширена груба помилка, особливо мова йде про, скажімо так, любителів напівпрофесіоналів, тому що нам треба піймати погодне вікно, нам треба піймати, як то кажуть, ту вологу і температуру і так далі. Номер два – це відсутність аналізу ґрунту, відповідно, хаотичне внесення добрив. Ми або не додаємо рослині ту чи іншу кількість добрив, або даємо більше, ніж потрібно, і це теж спричиняє великі проблеми. Третє – це ігнорування сівозміни, тому що ми деградуємо ґрунти, ми отримуємо ті самі хвороби, ми отримуємо ті самі шкідники, бур'яни і так далі, відповідно, недоотримуємо врожай. Четверте – це запізнілий захист від хвороб і шкідників, тому що лікування завжди дорожче, чим профілактика. П'яте – це погане планування техніки і логістики. Відповідно, ми хаотично сіємо культури, це якщо мова йде за великі площі, якщо вони там, умовно, поля розкидані, цим самим ми теж втрачаємо врожай. Шосте – це неправильна або зношена техніка. Що ми маємо? Тобто ми не можемо зробити певну глибину, яку нам потрібно, ми не можемо зайти в міжряддя, які нам потрібно, ми не можемо розкласти насінини на, скажімо так, на певну відстань і на певну глибину і так далі, і так далі. І це дорівнює втрати на виході. Сьоме – це ігнорування точного землеробства, так як ми говоримо про сучасне землеробство, тобто це GPS, це метеостанції і так далі, це теж мінус врожаю. Восьме – це у нас відсутність обліку витрат і розуміння економіки тієї чи іншої культури. Тобто ми рахуємо врожай, не знаючи собівартості, відповідно, у нас собі така ілюзія заробітку. Дев'яте – це вибір сорту чи гібриду тієї чи іншої культури. Тобто треба врахувати зональність, де буде рости культура, термін дозрівання, відповідно, стійкість до засухи та хвороб. Ну і десяте – це сама поширена помилка, це відсутність плану збуту до збору врожаю. Тобто, що ми отримуємо? Після того, як зібрали врожай, думаємо, де його продати, а треба робити це навпаки, заздалегідь, ще до того, як ви засіяли, під час того, коли росте культура, ви вже маєте розуміти, куди ви маєте реалізувати ту чи іншу продукцію. Слідкуйте за нами, у нас багато чого є цікавого для вас. З вас, відповідно, підписка і вподобайка.